Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити на одну дуже цікаву, як на мене, тему, яка, напевно, багатьох стосується, хто був або у стосунках, або навіть не у серйозних зараз стосунках, все одно, напевно, хоча б один раз, але виникало, напевно, у когось таке питання, особливо у жінок, ковтати чи не ковтати під час орального сексу. Для багатьох чоловіків це дуже принципове питання. І вони можуть це пояснювати тим, що якщо жінка не хоче цього робити, особливо якщо вони знаходяться у довготривалих, серйозних стосунках, тоді це означає, що вона недостатньо його любить, недостатньо його приймає, не повністю його приймає, і це означає, що її любов не є щирою і такою справжньою для нього. Можливо, дійсно є, що чоловіки от саме так це бачать, але іноді це просто як причина, чому вони б хотіли, щоб жінка це робила. Я вважаю, що кожен сам для себе вирішує, як йому зручніше це робити і чи робити взагалі. Але якщо, наприклад, для вас це дійсно якась така вже стала проблема у стосунках, і ви, можливо, маєте якісь конфлікти на цю тему, тоді варто обговорити це і зрозуміти позицію одне одного. Наприклад, чому один вважає це за необхідне і тільки так це бачить, в основному це чоловіки, які наполягають на тому, щоб це так відбувалось. І часто жінки, вони не сильно хочуть це робити через те, що дійсно іноді це може викликати якісь неприємні відчуття у жінок, може бути навіть якась просто якби реакція організму така, тобто рвотний рефлекс, наприклад, виникає, і неприємно, і не хочеться це робити. І тому жінка це може пояснити свою неготовність, так скажімо, до такого. Але не всі чоловіки готові це почути, зрозуміти і просто вважають, що, значить, жінка недостатньо мене любить, раз вона не може зробити для мене ось таку дрібницю. Хоча насправді це може бути далеко не дрібниця. А є чоловіки, які по-іншому на це дивляться, для яких не є це принциповим моментом, і вони вважають, що якщо навіть жінка не хоче цього робити, якщо вона просто, в принципі, рада, якби, погоджується на сам такий вид сексу, на оральний, то це вже чудово, і те, як він там закінчиться, в тому плані, чи буде вона ковтати чи ні, це вже не так важливо, і тому, в принципі, їх це не надто хвилює, а якби це більше вже йде на розсуд жінки, як вона захоче, як їй краще, так нехай і робить. Я розумію, якщо таке питання постає, наприклад, у стосунках, де ви вже довго зустрічаєтесь, де у вас все серйозно. Мене більше дивує той момент, коли це такі якісь, не те, що несерйозні стосунки, а, наприклад, вільні, або якщо це взагалі якийсь одноразовий випадок. І тоді змушувати жінку до такого, як на мене, це взагалі дуже дивно, тому що навіть це не є безпечно, можу так сказати, тому що навряд чи ви перед цим обмінювались довідками від лікарів, чи все з вами в порядку, чи ви здорові. І тому таке робити, це точно вже тільки на Ну, на погляди жінки, як вона вважає, так нехай робить. Тобто наполягати на цьому і казати, що ось мені тільки так приємно, тільки так подобається, ну це, м'яко кажучи, дивно і не варто таке робити. Тим більше, якщо все-таки жінка погодилася саме таким чином принести вам задоволення. Тому ось такі мої думки на цю тему. Як на мене, підсумуємо, це не настільки є важливо, що саме ви будете з цим робити в кінці. Тобто, чи ви будете ковтати чи ні. Це, ну, можливо, для когось це дійсно дуже важлива така <laughs> різниця, але в основному, як на мене, то головне, щоб вам обом приносило задоволення все інше, тобто сам процес, і щоб ви кайфували від цього. Тоді це набагато важливіше, ніж, наприклад, ви змушуєте себе кожного разу це робити просто для того, щоб комусь догодити. Це точно робити не варто. І тому просто старайтеся обоє отримати задоволення і бути вдячними одне одному за те, що ви робите. Ось і все. Буду дуже рада почитати якусь вашу думку на цю тему і, можливо, особливо, якщо в мене зараз я бачу багато чоловіків саме в коментарях, я б хотіла дізнатися, от настільки це дійсно важливо саме для чоловіків, в тому плані, що чи це є проявом для вас якоїсь такої дуже великої прихильності, любові від жінки, якщо вона це робить, чи, в принципі, це не настільки для вас важливо, і це трошки перебільшена така тема щодо цього. І, можливо, було б цікаво так само і жінкам дізнатися про це, почитавши ваші коментарі. Тому ласкаво прошу коментарі. До нових зустрічей!